Так, ну що, етнорезиденція. Ладно. Дівчата запрошували, пішли за підтримку У К Ф. Український фонд. А чого? Не знаємо зараз. Все з'ясуємо. Добрий день.
Добрий день.
Ладомірія?
Так є.
Да, дівчата мене запрошували. Куди тут іти, розказуйте?
А куди вам треба?
Ну, хотіли побачити, що тут у вас є.
Зараз ми визвемо вам начальника.
Давайте. Люба екскурсія повинна починатися з чого? Правильно. З ресторану. Добрий день. Дівчата мене запрошували сюди. Боже, яка краса. І що у вас є смачненьке?
Якщо в нас староволинська кухня, це волоханики, е, готуються з двох видів картоплі, варена і терта, сира.
Угу.
Всередину туди кладеться начинка з тушкованих грибочків з цибулькою і робляться такі кульки. Подається зі сметанкою та шкварочками.
Хочемо.
А не з шкварочками, а з грибним соусом подається, дуже смачний.
Клас, супер.
А також е, токмачі, це теж е, страва ще тисяча вісімсот вісімдесятого року. Тут недалечко, в Кременецького району, готується з вареної квасолі з маком. А потім формуються такі кульки і у фритюр, і подається шкварочками зі сметанкою.
Клас, можна одно то, один то, да?
Так, звичайно.
О, білий борщ. Е, якого року?
тисяча вісімсот сімдесят шостого, здається.
тисяча вісімсот. Рецепт, да? Клас.
Зараз я більш точно скажу.
Беріть. Білий борщик.
Смачного.
Дякую. Ну що, смачно?
Да, дуже.
Да?
Зовсім інший, ніж червоний.
А вам як? Сергій Васильович?
Цікаво.
Цікаво, да? Смачно. Дуже смачно. М-м. Рекомендую.
Це движення зробити?
Так.
Ага, да.
Давайте.
Це токмачі, готуються у фритюрі з квасолі та з маком.
Ага. Ага, цікаво.
Так, а це у нас волоханики, ті, що з двох видів картопельки.
Це клас.
Зараз, ой, а можна я на секундочку розгубилась?
І це що таке у нас?
Волоханики з двох видів картоплі, терта і сира.
Ага.
А всередині начинка з грибочків.
Ага. Супер, супер, дякую.
Смачного!
А зараз попробуємо. Так, бачите, дійсно там є мак. Ммм, слухайте, так смачно. Боже, вперше в житті. Дійсно в Україні можна проводити український гастротур. Ну реально. Дуже смачно, рекомендую.
Дякую. Так, картопляники, волоханики, чи як сказали, да?
Волоханики, да.
Так, ну щось таке цікаве.
Волоханики?
М?
Два види картоплі і всередині гриби, да?
М?
Смачно?
Дуже смачно.
Клас. Так, а це що у нас?
Це варенички сому на заварному шпинатному тісті.
Боже.
Подаються зі сметанкою та з зеленою олійкою.
М-м-м, смачного. Ну що, Сергій у нас пробує.
М. Вкусненько.
Да? Цікавий смак?
Да.
Прикольно.
Більше навіть до, до пельменів, чим до вареників.
Пель- Пельмені з цим, з рибою, з сомом.
Сом відчувається в самому кінці.
Ага, цікаво.
Ну, спочатку.
Ну і що? Пробуємо. Да, дійсно, схоже на пельмені. І смак риби в кінці. Ну, я просто сом дуже люблю і рибу люблю. Дуже смачно, рекомендую. Цікаво, цікавий смак. Ну що, наші враження взагалі неймовірно, смачно, неординарно. Ну, вразили ви нас, все сподобалось. Просимо рахунку.
Добре, зараз.